Доброго дня! Мене звуть Олена Домотенко. Я менеджер програм корпоративної соціальної відповідальності компанії Cisco в Україні та Азербайджані. І сьогодні я хочу запросити вас долучитися до події з нагоди Дня безпечного інтернету, яку для вас готує програма мережних академій Cisco, Департамент кіберполіції Національної поліції України та компанія ERC. Цю подію підтримує Інститут модернізації змісту освіти. Від програми мережних академій Cisco в оргкомітеті такі університети: Національний технічний університет України, Київський політехнічний інститут імені Ігоря Сікорського, Інженерний інститут Запорізького національного університету, Львівська політехніка, Дніпровська політехніка, Харківський політехнічний інститут, Чернівецький національний університет імені Юрія Федьковича, Донецький національний технічний університет. І на слайді ви бачите фотографії викладачів, які готують цю подію. Зліва направо Наталія Полякова, Юлія Танасюк, Наталія Дженюк, Максим Толкачов, Леонід Цвіркун, Яна Панферова, Орест Костів, Гліб Ступак, Вадим Полторак. Який формат події? Це онлайн-урок. 45-хвилинна сесія змішаного навчання, яка складається з декількох компонентів. Спочатку учасники прослуховують доповіді експертів, потім проходять тестування. Тестування не складне, воно частково базується на доповідях експерта, частково на загальних знаннях з кібербезпеки, частково на курсі «Вступ до кібербезпеки», доступ до якого отримують всі учасники події. Вимога до успішності 60%. Далі учасники заповнюють форму зворотнього зв'язку. В цій формі нам цікаво дізнатися ваші відгуки, побажання для наступних подій, і ми чекаємо на ваші запитання експертам. Можливо отримати індивідуальний сертифікат. Вимоги, успішний результат тестування та заповнена анкета зворотнього зв'язку. Сертифікат можуть отримати і навчальні заклади. Для цього потрібно, щоб принаймні 10 ваших представників отримали індивідуальні сертифікати.
Після онлайн-уроку всі учасники зберігатимуть доступ до сторінки події. Там буде і запис доповідей, і відповіді на запитання учасників, і перелік переможців конкурсу питань. Також зберігатиметься доступ до курсу «Вступ до кібербезпеки». Між іншим, цей курс учасники можуть прослухати як до початку події, так і після. Він розрахований на самостійне вивчення. Чому у події варто брати участь школам, професійним освітнім закладам та коледжам? Маю для вас 4 аргументи. Перший – надзвичайно актуальні теми. Кібератаки та інтернет-шахрайство. Соціальна інженерія, як хакери використовують вразливості людей. Другий аргумент – це можливості співпраці з університетами, з департаментом кіберполіції, з міжнародним IT-вендором компанією Cisco та з потужною українською компанією ERC. Третій аргумент. Готовий формат уроку. Всі матеріали готує оргкомітет. Вчитель виступає в ролі фасилітатора. Четверте. Можливо долучитися до доповідей як вживу 5 лютого, так і протягом певного часу до 16 лютого включно. День безпечного інтернету від програми Академії Cisco, Департаменту кіберполіції та компанії ERC минулого року залучив 18 тисяч учасників, більше 6 тисяч індивідуальних сертифікатів і більше 300 навчальних закладів отримали пам'ятні сертифікати про участь. Хочу поділитися з вами покроковою інструкцією для вчителя. Реєстрація індивідуальна, реєструється і вчитель, і учні. Відразу після заповнення дуже простої реєстраційної форми ви побачите віконечко Академії Cisco. Будь ласка, клікайте на назві подій День безпечного інтернету. Далі ви отримаєте доступ до сторіночки з деталями. Відразу просимо вас проходити попереднє опитування. Попереднє опитування складається тільки з одного запитання. Ми хочемо визначити статус учасників, з вчителями активно спілкуємося, допомагаємо організовувати, готувати цю подію. А також для нас це важливо для того, щоб готувати сертифікати учасникам. За бажанням, будь ласка, ознайомлюйтесь з курсом «Вступ до кібербезпеки». Курс перекладений українською мовою, триває 15 годин.
Далі, 5 лютого о 12:30 долучайтеся до трансляції вживу. Ви можете організувати онлайн-урок в один день, тоді вам знадобиться 45 хвилин, а можете розбити цей урок на два етапи. В перший день прослухати доповіді, а в інший день пройти зі школярами чи студентами тестування і заповнити анкету зворотнього зв'язку. Це можна зробити до 16 лютого включно. Конкурс «Задай запитання експерту». Як ви вже знаєте, питання експерту треба залишати в анкеті зворотнього зв'язку. Викладачі університетів підберуть найбільш цікаві, найбільш актуальні запитання, передадуть експертам, і вони дадуть відповіді на сторіночці події. Автори трьох найкращих запитань отримають призи від оргкомітету. Отже, ми запрошуємо вас долучатися. Оргкомітет готується. До зустрічі 5 лютого. До побачення!